Одне з найпотужніших підприємств Чернігова «Himtekstilmash» на межі банкрутства. Чотири роки тому криза поставила підприємство на коліна. Розбіглися кваліфіковані співробітники, виробництво зупинилося. За цей час накопичилася багатомільйонна заборгованість, найбільша із зарплат та перед пенсійним фондом. Рік тому «Himtekstilmash» очолив Валерій Олексенко. Вже відновлено кілька верстатів. На роботу взяли перших робітників, але борги каменем тягнуть підприємство на дно. Реалізувати непотрібні приміщення, аби погасити заборгованість, не дозволяє фонд держмайна. Адже підприємство відноситься до стратегічних і єдиним акціонером є держава.
За прошлый год восстановили одиннадцать станков. Мы на сегодняшний день можем пригласить на работу не менее чем двадцать рабочих, квалифицированных рабочих. Но мы вынуждены, и к нам, кстати, идут уже рабочие, но мы вынуждены отказывать, потому что нет загрузки, нет объемов. Это не только наша беда, это в принципе беда в машиностроении на сегодняшний день не только на Чернигове, Черниговской области, но и в Украине в целом.
Нині підприємство працює на десять відсотків своїх потужностей, виготовляє запчастини для переробної промисловості. А «Himtekstilmash» здатен виробляти великий спектр продукції від паливних пелет до високотехнологічних вуглецевих волокон.
Продукция из углеродного волокна, она прочнее стали в несколько раз и при этом легче стали, соответственно. То есть спрос, температура плавления крайне высокая, до трёх тысяч градусов температура плавления, в то время как сталь кипит тысяча четыреста градусов. То есть это направление было бы колоссально интересно. И я знаю, что Национальная академия наук Украины уже несколько лет бьется для того, чтобы эту тему возродить.
Керівництво «Хімтекстильмашу» опинилося в глухому куті, тому й звернулося за допомогою до народного депутата Владислава Атрошенка. Він переконаний, що державні чиновники знищують підприємство, але вихід є, вважає народний депутат.
Я обов'язково найближчим часом ініціюю зустріч з керівником фонду державного майна, з міністром економіки, з обласною державною адміністрацією з приводу з'ясування, а чи існує зрозуміла чітка стратегія підтримки і розвитку цього підприємства. Якщо ця стратегія існує, то держава повинна виступити інвестором цього підприємства. Якщо цієї стратегії нема, абсолютно очевидно, що е, в часі це підприємство втрачує свою вартість. І якщо воно буде врешті-решт продано, держава недоотримає цього надходження.
На «Хімтекстильмаші» сподіваються, що дві тисячі тринадцятий рік стане переломним. Міністерство аграрної політики включило підприємство у державну програму. Якщо будуть гроші, чернігівці вироблятимуть нові багатокорпусні плуги та паливні пелети.